І, звичайно ж, поговоримо про ранкову атаку ворога по Одесі. Станом на зараз відомо про чотирьох поранених. Про це повідомив очільник ОВА Олег Кіпер. За медичною допомогою звернувся чоловік 48 років, в нього поранення руки. Троє постраждалих, про яких було відомо раніше, зараз в лікарні. Одеські рятувальники показали, як ліквідовували наслідки ворожої атаки. Подивимось ці кадри.
І вогонь на складах гасили близько 4 годин. Величезний стовп чорного диму було видно за кілька кілометрів. Наймолодшому ж з постраждалих 19 років, а найстаршому 58.